Шановний Олександр Іванович, шановні колеги, ви знаєте, що відбулося, відбувся, відбулося засідання Конгресу місцевих і регіональних влад. Ну, багато колег, звичайно, ви виконуєте інші завдання, ви можете не знати. На, на минулому тижні відбулося відповідне засідання Конгресу місцевих і регіональних влад, на якому були присутні керівники фракцій наших, були присутні мери міст Черкаської області, відповідно там комунікували. І виникла ідея така, що план перемоги, представлений Президентом України, був представлений Верховній Раді, широкому загалу міжнародному, а комунікації від місцевого самоврядування майже не було. Тому було прийнято рішення, що міські ради, обласні ради також звернуться. Виступило ряд представників місцевого самоврядування, зокрема виступала голова Асоціації органів місцевого самоврядування, вона ж голова Харківської обласної ради. Підтримала дану ініціативу, сказала, що прокомунікують по своїй гілці, так і з органами місцевого самоврядування, що підтримали цю ініціативу. І кожна громада, не кожна громада, неправильно сказав, кожна міська рада, кожна обласна рада звернулася до тих міжнародних громад, з якими є офіційні партнерські відносини.
Я дуже хотів би, щоб такі документи, які озвучуються першою особою країни, які схвалюються усіма органами управління, були не просто якимось декларативним документом, а на нього опиралися всі в своїй роботі. Я не даремно в своєму питанні задав питання про домашню роботу України на фоні звернень до наших міжнародних партнерів, щоб не виглядало це е, план перемоги, наші звернення тільки до наших партнерів за кордоном, як лист до Святого Миколая, а щоб це виглядало як чіткий намір і план дій обов'язковий, безапеляційний, беззаперечний для всіх органів управління, для всіх свідомих українців, для досягнення більшої нашої мети зараз на нинішньому етапі розвитку цієї країни, саме якраз перемогу над ворогом. Влада інвалідів прошу не плутати із людьми з обмеженими можливостями. Корупційні скандали, зашквари такі, які ніколи не чула Україна е, в своїй історії. І я саме на це звертаю увагу всіх присутніх і навіть інвалідів у президії теж звертаю увагу, що це є план, який сьогодні дасть розвиток країни, дасть можливість вистояти. Це добре, що ви дочуваєте, Михайло Григорович, в своєму поважному віці добре мене почули. Я звертаюся.
Спікера. Давай проголосуємо і все. Що ти тут умнічаєш?
Значить, я, е, поки ви тут умнічаєте, я якраз там на півдні оцю тривогу намагаюся зменшити.
Вийшов
На відміну від вас. А спитайте, вони там сидять, там вони не інваліди. Вони люди просто, які втратили кінцівки, вони люди, які просто пройшли пекло війни. Вони ветерани, але вони не інваліди. Для того, щоб здобути інвалідність, вони мені треба пройти ще стільки пекла, як вони вже пройшли. Це хвороба влади давня тридцятирічна. Практично кожний третій чиновник сьогодні інвалід. І мета цьому ви дуже добре знаєте.